Дуже важливо, описують, що автомобілі з моменту зняття з реєстрації автоматично припиняється страхування цього автомобіля. Що ж робимо ми далі нашому клієнту? Далі ми нашому клієнту відразу також готуємо зелену карту. Всім нашим клієнтам ми робимо зелені карти, і він по цій зеленій карті вже заїжджає в Україну. При заїзді в Україну він має вже офіційно знятий з обліку транспортний засіб, він має коди, які підтверджують, що він їде в Україну на розмитнення, ці коди, які ми йому підготували. І також він має поліс страхування, зелену карту. З цими документами, всі документи ставляться печатки, під митним контролем клієнт заїжджає в Україну. Йому поставили печатку на технічному паспорті, на договорі купівлі-продажу і поставили печатку також на цьому документі, де автомобіль знятий з обліку. Все проштампували, клієнт заїжджає в Україну. І з цього моменту наш клієнт мав десять днів на розмитнення. Далі клієнт приїжджає на митний термінал, він оплачує митні платежі, оплачує послуги брокера і все. На цьому розмитнення закінчено. Саме головне, клієнт не переплачував на знятті з обліку, клієнт не переплачував на страховки на зеленій карті і клієнт не переплачував на транзитних номерних знаках. І плюс до цього всього клієнт не стояв в загальній черзі на розмитнення, а заїхав в Україну по зеленому коридору. Це йому зекономило час, нерви, і він спокійно зробив процес розмитнення. На сьогоднішній день автомобіль нашого клієнта вже зареєстровано на українські номера. Ми також допомогли пройти сертифікацію, тому що обов'язковою умовою для першого обліку авто є сертифікат відповідності. Ці сертифікати, їх потрібно робити, і вже документи наш клієнт отримав на митниці довідки М Д два і М Д шість, що його авто розмитнено. Потім до цих документів додав сертифікат відповідності і в сервісному центрі зареєстрував цей автомобіль вже на українські номерні знаки. По термінам все відбувалося максимально швидко. Документи для перетину кордону ми зробили клієнтові за три години. Клієнт заїхав, і на наступний день авто вже було повністю розмитнено. І ще через день клієнт поїхав і цей автомобіль зареєстрував на українські номера. Зараз ми вам покажемо відео нашого клієнта, його відеовідгук, як все відбувалося, що йому сподобалося і на що потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте авто. Українці, якщо це відео для вас було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а зі своєї сторони ми, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!
Добрый день, дорогие друзья! Я живу в Украине и недавно я в Норвегии приобрел вот такой автомобиль. И